Всіх вітаю! Сьогодні ми поговоримо про товар, а саме, як саме знаходити такий товар, який би давав би вам з мінімальними інвестиціями давати максимальний профіт, як можна протестувати і як можна в подальшому заробляти на дошках оголошень, таких як OLX. І так, давайте приступимо саме до основної частини, а саме вибору товару. Перш за все, звучало питання, чи потрібно купувати відразу товар. Відповідь на нього – ні, не потрібно. Наша основна задача – це протестувати взагалі попит на даний товар. Якщо він є, то тоді ми можемо його купувати. Але почекайте трішечки далі, я розкажу, як, не купуючи товар, можна доставляти його кінцевому клієнту і на різниці отримувати свої кошти. І так, перш за все про товар. Нам потрібно вибрати який-то товар, який має найбільший попит в наших клієнтах. Цей товар може бути будь-який. Прислухайтесь до себе, подумайте, що вам до вподоби, якими гаджетами, можливо, ви користуєтеся або якими послугами. Це можуть бути там товари для дітей, іграшки, це можуть бути товари в побуті, це може бути косметика якась або парфумерія. Ось. І таким чином, виявивши тип, ми можемо знайти який-то певний товар. Ось недавно я для свого сина купував нічник космонавт. Ось, і я пропоную саме подивитися на даний тип товару. Я не призиваю вас купувати цей товар, тому що є такий термін, як сезонність, і однозначно такий товар найчастіше купується саме в святкові дні, коли люди шукають там для своїх дітей, коли батьки шукають для своїх дітей який-то подарунок. Вже такий час, це зазвичай новорічні якісь свята, ось тому зараз він неефективний. Але давайте подивимося, які ж у нас є продавці. Даний товар я купував за 1200 гривень, як ви бачите, він був орієнтовно ось такий, так, візуально саме такий. За 1200 гривень я купував, зараз він на OLX коштує 499 гривень. Ось, тобто, як ми бачимо, що маржинальність цього товару в 2,5% була більша в святкові дні. Тоді чому так? Тому що тоді був попит, люди хотіли купити цей товар, і в результаті, так як є спрос на товар, то і за рахунок цього продавці роблять максимальну маржу. Зараз у них на складі залишилися залишки, і вони намагаються їх продати в не сезон.
Тому нам не треба закупляти товари в великих партіях. Наша основна задача, щоб в нас не було залишків і ми при цьому зрозуміли, який товар ми хочемо продавати. Подивимося на сам пошук, як ми його бачимо. Спочатку ми бачимо оголошення із топу, ось, тобто за них рекламодавець заплатив гроші, щоб вони були ось тут. Далі ми бачимо вже звичайні органічні оголошення із товаром. Зверніть увагу, який товар вам найбільше за всього відразу помічається. Це зазвичай товари, які містять картинку із певними елементами. Тобто не просто ось так, але ще й показують який-то функціонал, можливо, асортимент, типу, вірніше, комплектацію даного товара, як ось, видно, що є пульт, є зарядка, є режими даного ліхтаря, ось і так далі. Ось тут продавець використовує стару нову ціну. Ми також, до речі, таке використовували. Давайте відкриємо це оголошення. Ось тут також клієнт зробив на фоні якомусь робочому фото. Зверніть увагу, між цим і ось тим фото. Я би сказав би, що із старою новою ціною воно більш привабливе. Ось. І так, відкриваємо сам товар. Тобто, перш за все, важлива картинка. Вона має бути яскрава з певними елементами, які розказують про функціонал. Обов'язково в хорошій якості, не в якомусь закритому приміщенні і так далі. Друге, це саме назва товару і, звичайно, ціна. Це перше, що бачить клієнт і над чим вам потрібно пропрацювати. Спочатку аналізуєте конкурентів, дивитесь, як це зроблено в них, думаєте над тим, як покращити у вас. Дивимося на сам товар. Ми бачимо, що тут є декілька картинок, декілька зображень даного товару. Ось ми бачимо, що клієнт, окрім основного товару, ще й розміщує інші. Я би так не рекомендував би робити, тому що буде розфокус у клієнта. Він вже зайшов на карточку товарну і він вже хоче ознайомитися із деталями. Краще за всього, коли буде лише один товар, наприклад, сфотографовані там різні режими даного ліхтаря, там із якимись функціями додатковими, які там є. Далі ми читаємо опис, і як ми бачимо, що далі він продає якраз різновидність цього товару. Представте, до вас телефонує клієнт, і він хоче купити щось, Він каже, я бачив ваше оголошення, і в результаті ви маєте в діалозі ще дізнатися, що це за товар там і так далі. Тому дискусія буде доволі сумнівно, що вона може дати вам продажу. Далі ми дивимося, що він описує саме характеристики даного товару. Ось досить великий об'ємний текст. Краще за всього, звісно ж, потрібно описати повністю сам товар. В тому, ну, текст має бути однозначно містити основні ті параметри, які будуть призводити клієнта до покупки. Я вас призиваю не продавати якесь лайно, яке там через певний час поламається або там клієнт буде незадоволений. Це негатив як вам, так і клієнту. Ну, клієнти будуть до вас телефонувати і будуть дискусії негативні. Ось, тому вибирайте товар обов'язково якісний, але і при цьому розумійте, яка у вас може бути маржа на даному товарі. Ось. Вибрали ви, до прикладу, так, тут загалом інформація, як я сказав, потрібно було би її трішки підкоригувати. Обов'язково потрібно приділяти увагу першій частині опису, не робити помилок, як робить наразі даний продавець, тому що це, ну, буде вам тільки в мінус. Краще все-таки виділити основні переваги між вами і конкурентами, ось, і описати їх в першому описі. Ось. Ну і далі додаткові характеристики. При необхідності, звичайно, ви можете розписати, якщо це який-то певний тип товару, який має велику кількість функцій, то, звичайно, варто їх всіх описати. Ось. <clears throat> Давайте звернемо увагу ще на те, що наразі цей клієнт ще продає. Тому що ми маємо розуміти, які товари, можливо, нам ще будуть більш до вподоби. Ми бачимо, що даний клієнт, даний продавець, він продає і інші якісь трендові товари. І, можливо, ви саме не захочете ліхтарі продавати, там, дізнаючи від поставщиків там вартості, вас не буде задовільняти маржа. Ми можемо таким чином подивитися інші товари і вибрати, можливо, щось краще. Ось, і дивитися там, наприклад, мене зацікавив із цього всього переліку масажер, той, що вище, зараз ми до нього повернемося.
Ось він. Подивимось, як його оформив клієнт. Ми бачимо, що він ось тут вже, до речі, набагато краще, він використовує в різних ракурсах. Тут приваблива картинка, саме перша, яка якраз цепляє увагу. Далі він використав номер телефону, OLX може заблокувати за це оголошення, але можна попробувати, чому ні. Ось, і ми бачимо, що ось тут в іншому ракурсі доволі прикольно, що показано саме реальний вигляд без ніякого там фотошопа, реальне зображення ось в побуті з асортиментом. Тут ми бачимо також, які йдуть комплектації. Ось, ну, загалом все доволі чудово. Дане оголошення набагато краще, ніж попереднє, на мою думку. Ось бачимо, як працює даний товар. До речі, зверніть увагу, дані картинки були використані із стоку, і ось тут зображення, наприклад, дівчини азійського походження. Ось. Я би використовував, рекомендував би, якщо у вас є наявність товару, або ви можете знайти фотографії саме європейської особи, краще все-таки використовувати їх, тому що клієнти можуть на це також звертати увагу. І ось тут ми бачимо вже інший опис. Він написав реальне фото номер 2, 10 років роботи, більше 2000 позитивних відгуків клієнтів, гарантія якості, звістка проходить перевірку перед відправкою. При потребі знімаємо відео товару для клієнта. Чудово, це його унікальна торгова пропозиція, тобто те, що різнить його з-поміж інших конкурентів. Досить непогано і оригінально, на мою думку. Ось, також умови про доставку, оплату, цікавий також підхід, і далі вже інформація про сам товар. Ось, ну, чому цікавий, але не ідеальний, тому що, ймовірно, що клієнт, коли відкриває товар, то він хоче саме подивитися, дізнатися характеристики про даний товар, а не про умови. Спочатку він має дізнатися товар, потім вже умови доставки, оплати. Ось. Досить хороший приклад, ось можете звернути на нього увагу. Приділяйте важливу увагу саме першій картинці, тій, яку буде бачити клієнт. Вона якраз буде вам і приносити переходи на ваше оголошення. Також обов'язково оголошення має містити ключову фразу, тобто що це за товар, і обов'язково тип товару. Ну, наразі тип товару – це роликовий масажер, далі назву товару і далі вже для чого він. Непогана заголовок для даного оголошення. Ось.
Загалом, по вибору товару давайте підіб'ємо підсумки. Перше, дивіться на те, що вам більш ближче, що більше подобається. Друге, заходите на ОЛХ, шукаєте відповідний товар. Далі переходите на продавця і дивитесь його інші товари. І приймаєте рішення, що вам найбільше за все імпонує. Після того, як ви вибрали товар, вам потрібно знайти постачальника. Ні в якому разі, як я сказав, не потрібно купувати цей товар відразу. Нам потрібно протестувати його попит. Ми беремо назву цього товару, йдемо в пошук, дивимося, скільки він коштує в середньому. Ось ми бачимо 400, 450, ось тут який-то 1200, 470, ну орієнтовно 450 гривень. Далі ми йдемо, ми можемо пошукати не так. Ми можемо додати дроп і назву товара. І подивитися, хто ж нам може продати цей товар по дропу. Перш за все, як ми будемо дивитися, я хочу розповісти, що таке дропшипінг. Дропшипінг – це певний вид бізнесу, який працює слідуючим чином. Є постачальник, у якого є склад із товарами, можливо, є свій інтернет-магазин, і він продає товари як оптом, так і в роздріб на своєму магазині. Але так як у нього можуть бути великі надходження, йому потрібно максимальна кількість отримати продаж. Він може продавати як в роздріб, так як ви через ОЛХ, так і, але найкраще для такого бізнесу це продавати великими партіями в великому об'ємі товар. На опті зазвичай мінімальна націнка, але там заробіток саме на кількості. На розниці максимальна націнка, але при цьому товар продається по одиничці. А дропшипінг – це щось середнє між оптовим і рознічною продажею, де покупець, де продавець, тобто сам дропшипер, виставляє свої умови, свою якусь вартість товару рекомендовану, а все, що решта, це ваш профіт, ваш заробіток.
Ось тут цікава схема, як воно все відбувається. Покупець шукає товар, в нашому випадку на OLX. Робить у вас замовлення, тобто ви приймаєте його, спілкуєтеся із ним, повідомляєте про доставку, оплату і так далі. Далі він оплачує товар. Тут важливий момент, що важливо ознайомитися із умовами по дропшипінгу, тому що вони можуть відрізнятися. В даному прикладу це клієнт оплачує за товар саме вам, тобто вам на карточку або там через OLX доставку. І після цього ви робите замовлення у дропшип партнера. І він даєте йому дані клієнта, і він надсилає цей товар клієнту. Після цього, як клієнт його отримує на новій пошті, сплачує там доставку за вартість за доставку і забирає свій товар. В цей момент, коли він забрав, ви оплачуєте вартість продавцю дропшип платформі. Ось, тобто, там, наприклад, клієнт у вас купляє товар за 100 гривень, у вас маржа на цьому товарі 50%, тобто ви дропшиперу сплачуєте 50 гривень. Все, що різниця, це ваш профіт. І тепер, як я розказав, що таке дропшипінг, перейдемо, подивимося, хто ж може нам дати якусь хорошу вартість за цей товар. Ми дивимося, що у нашого ось цього конкурента 485 гривень. Переходимо Technomix, та-ла-ла. Він, напевно, що в розницю продає 486 гривень. І ми не бачимо, що тут щось є, що говорить про дроп. Обов'язково подивимося ось тут. Ось є у них дропшипінг. І дивимося умови, читаємо, як вони саме можуть працювати. Обов'язково ознайомтеся із цими умовами, тому що, як я сказав, що може бути таке, що ви можете брати на себе кошти і далі різницю платити на дропшипінг. А також може бути і інший момент, коли ви передаєте клієнта, сам дроп-партнер вам дає, відправляє товар клієнту через там, наприклад, наложений платіж, і лише коли клієнт оплатить його, то ви отримуєте кошти. Зверніть увагу на те, коли він його оплатить. Клієнт може по якій-то причині не прийти по товар і не забрати, і в результаті товар буде повернено відправнику, тобто у вашому дропшип-платформі. В результаті ви не отримуєте профіт, і дроп-платформа, скоріш за всього, не захоче з вами працювати, тому що вони мають сплатити подвійну доставку клієнту і обратно на склад. І так, ось тут є детальна інформація, я не буду на ній зациклюватись. Ваша основна задача – це дізнатися, скільки ви можете на цьому отримати, щоб порахувати свої ризики. Якщо у вас, наприклад, платформа дає 20%, ви розумієте, що товар коштує там 500 гривень. Ось, ви рахуєте, скільки загалом ви можете отримати цих коштів. Основна ваша задача на цьому етапі – це не заробляти гроші за рахунок дроп-платформ, а це протестувати товар. Коли ви протестуєте даний товар, коли ви побачите величезний спрос, що люди запитують, телефонують, слідуюча задача – це можна вже закупляти товар, але важливо, щоб хоча б було декілька продажів в короткий термін, щоб ви зрозуміли, що попит на цей товар є. Ось. Як же шукати оптовиків? Точно таким же самим методом, тобто вбиваємо назву товару, вбиваємо там опт і дивимося умови оптових замовлень. Зазвичай опт також буває різний. Там або маленькими партіями, або великими партіями. Ось, так як у вас там спочатку може не бути інвестицій на те, щоб купити велику партію, ну і окрім цього не забувайте, що чим більша партія, тим більший ризик, що її можна не продати. Ось, то ви вже вибираєте, як вам краще буде, і згідно, чим більша партія, тим менша собівартість товара, тим більш ймовірніша, більша маржа, більший ваш заробіток. Але з іншої сторони і більший ваш ризик, якщо ви не продасте товар. Надіюся, вам ці рекомендації будуть корисні. Давайте я ще подивлюся, які ви запитання у мене запитували в іншому коментарі, але до цього я ще Скажу слідуюче, що наразі я являюсь маркетологом і я не займаюся саме товаркою. Ці дані, які я вам даю, цю інформацію, вона із мого досвіду, як ми це робили раніше. І ті механізми, які я вам показав, я би на сьогоднішній день їх би саме так використовував. Але це відео в плані рекомендацій. Мені сподобалось ваш фідбек, а також мені сподобалось те, що в мене мій племянник зацікавився цим і сам почав це робити. Тому це відео також і для нього. І так, перше питання на рахунок оголошення і мови написання. Ну, дивіться, з початку війни велика кількість людей переходить на українську мову. Але, на жаль, те, що я бачу, що все рівно велика кількість людей говорять російською мовою, навіть в таких нішах, як бухгалтерія, де українською мовою вести документообіг є необхідним. Тому я би зважав би більше на вашу аудиторію. До прикладу, ви робите, там, продаєте товари саме там, не знаю, в Харкові. Ми розуміємо, що в Харкові більша кількість людей спілкується російською. Зручніше буде для клієнта, коли ви напишете оголошення російською. Ось, якщо ж немає пріоритетності, то я би закликав би всіх переходити на українську мову. Ось, ну, якщо українська, російська там у вашому регіоні, там вона не має пріоритету. Або, звісно, якщо українська набагато більше людей спілкується, то, звісно, лише українською, і це я вітаю. Так, друге, чому пішли з товарного бізнесу? Я пішов з товарного бізнесу через те, що мене більш цікавило не продавати самі товари, а мене більш цікавило стратегія, підходи, я більше як стратег до масштабування і бізнесів, онлайн-бізнесів, і із-за цього я вибрав саме послуги в сфері інтернет-маркетингу. Наразі я займаюся SEO-оптимізацією, Facebook Ads, Google Ads рекламною кампанією. У мене працює команда. Запитую також, людина, чи спочатку купляли товар, а потім продавали. Ні в якому разі не потрібно купувати товар. Ви маєте спочатку проаналізувати ринок. Чому я вам показав по дропу? Тому що вам важливо знайти картинки товару, вам важливо дізнатися умови, зрозуміти, чи товар взагалі вам дасть заробіток. Ось, і це ось перше, що ви маєте зрозуміти. А далі, вже якщо все окей, то тоді вже ви можете купувати даний товар. Обов'язково тестуємо. Це перше правило в маркетингу. Ще на рахунок послуг було б запитання, типу, чи можна послуги на OLX розміщувати. Скажу свій досвід, що у мене також висіло певний час оголошення про послуги по інтернет-маркетингу. Що я зрозумів із цього? Коли до мене попит був, клієнти звертались, але коли до мене зверталися клієнти, я зрозумів, що у них лише базові якісь потреби. В деяких там вони тільки створили сайт там і шукають варіанти для оптимізації, деякі шукають когось на роботу. Ось, і я зрозумів, що там цільових моїх клієнтів немає. В моєму випадку, саме по інтернет-маркетингу. Але цей експеримент в мене був, напевно, що рік тому, а можливо ще й раніше. Ось, тому я для себе в подальшому не передбачаю, що я буду розміщувати інформативне оголошення по пошуку клієнтів на свою послугу саме на OLX. Ось. Але я в будь-якому разі говорю, що треба тестувати, потрібно, щоб ви розмістили, подивилися, прийняли рішення. Ось, лише так. Інші оголошення були більш такого загального плану, тому я їх не зачитую, але загалом я бажаю вам великих продажів. Обов'язково пам'ятайте про те, що ваша задача зацікавити клієнта вашого оголошення. Для цього ваше оголошення має бути інформативним, зрозумілим, з хорошою яскравою картинкою і так далі. Ось, обов'язково, коли ви побачите попит на товар, ви можете при можливості, якщо ви маєте таку можливість, взяти, розмістити рекламу на OLX, тобто підняти його в топ. Ось таким чином ви зможете отримати значно більшу кількість звернень за мінімальний короткий термін, протестувати таким чином якомога швидше оголошення. До речі, у мене був такий ще experience, коли я не знав, який товар продавати, я розміщував там 3, 4, 5 товарів, ось, і дивився, на який з них більший попит.
Тобто робив абсолютно ось ці всі дії одночасно із різними п'ятьма товарами, далі розміщував їх на OLX і дивився, що дає мені найбільший результат. І далі приймав рішення. Це і рекомендую вам зробити. Ось, тому що, щоб не витрачати час. Ось, тому дякую всім за увагу. Надіюся, був корисний. Якщо у вас є запитання, запитуйте. Якщо вам здалося це відео цікавим, будь ласка, підтримуйте лайком і репостом. Якщо ж у вас є додаткові запитання, я з задоволенням буду їх відповідати і частіше буду записувати відео. Всім дякую, бажаю перемоги.